Здоровенькі були і будемо. Це урок української. Зараз до вашої уваги. Отож, ми сьогодні продовжуємо підготовку до ЗНО чи НМТ. І наступною темою у нас буде орфографія. Це розділ науки про мову, що вивчає правильне написання слів, тобто правопис. Тема значна і досить велика за обсягом. І першим у черзі на вивчення у нас стоїть м'який знак. Дехто скаже, та ми з ним знайомі з самого дитинства. Я його добре знаю, і він мене радо зустрічає. Так то воно так, тільки трішечки не так. Погляньте, будь ласка, на це завдання, яке було на одній із сесій ЗНО. На перший погляд, вроді як і легке завдання, але є декілька слів, які легко вас заведуть в оману. Поставте, будь ласка, на паузу і приділіть хвилину уваги розв'язанню цього тесту. Задача цього уроку – досконально вивчити правила вживання і невживання м'якого знака, щоб на ЗНО НМТ у вас не виникло жодних проблем. Отож, результати нашого мозкового штурму такі. Варіант А не проходить, тому що в слові чотирма ми не ставимо після «р» наприкінці складу м'який знак, і в слові «любов» після губних ми не вживаємо м'який знак. Варіант Б нас влаштовує, тому що пітьма, хвацькуватий, такий енергійний, зганьбити, підносься, наказовий спосіб. Схоже, що це правильна відповідь. Варіант В не проходить, тому що уманський, та й меншістю ми не ставимо м'який знак. В Г не ставимо м'який знак в слові русалчин, бо русалка. В Д не ставимо м'який знак в слові тінню і лють, бо там, де подовження, м'який знак не вживається. Отже, правильна відповідь – варіант Б. Так легко ми змогли впоратися з цим завданням тому, що ми знаємо правила вживання і невживання м'якого знаку. Отже, до роботи. Розглядаємо основні правила вживання м'якого знака. Перше і головне правило – це вживання м'якого знаку на позначення м'яких приголосних д, т, з, с, ц, л, н, дз або де ти з'їси цілини, дзідзьо. Для довідки, лини або лин – то така річкова придонна риба. В певних словах наприкінці слова чи складу ми вживаємо м'який знак. Наприклад, мідь, гедзь, палець тощо. Отож, ще раз, де ти з'їси цілини, дзідзьо. І ось приклад слів, наприкінці приголосних вживається м'який знак в тій же послідовності, як вони розміщені у цій фразі. Ведмідь, радість, мазь, вісь, міць, біль, тарань, дзьоб. Тепер запишемо собі прикметникові суфікси ск, цк, зк, в яких вживається м'який знак. Звертаю увагу, йде мова про суфікси. Не плутати зі словами такими, як різкий, боязкий тощо.
Сюди ж віднесемо прикметникові суфікси зі зменшувальним чи пестливим значенням оньк, еньк, есеньк, ісіньк, юсіньк. Наприклад, харківський, київський, козацький, вінницький, ризький або брівонька, біленький, гарнесенький, малюсінький тощо. Тепер настала черга буквосполучення м'який знак О. Тут вмикайте особливу увагу, щоб не переплутати з буквосполученням Й О. Тож, м'який знак вживається після букв, що передають на письмі м'які приголосні, усередині складу перед літерою О. І тут вам важливо не переплутати цю орфограму з буквосполученням Й О чи м'який знак Й О. Щоб не помилитися і правильно визначити, під час тестування про себе промовляйте ці слова. А деякі слова взагалі рекомендую виписати собі в словничок. Отже, приклад. Мальовничий, чотирьох, трьох. Зверніть увагу, м'який знак після літери Р, але це всередині складу і перед літерою О. Працьовитий, середньої, пеньок, сьорбати, кольоровий, пізнього, сьомга, гостьовий, польовий. За потреби ставте на паузу і виписуйте важкі слова собі в словничок. Четверте правило – це правило персональне для літери Л, і звучить воно так. М'який знак ми вживаємо після літери Л перед буквами, що позначають приголосні. Наприклад, більший, пральня, учительство, рибальство, мальви. Окрім цього, після букви Л ми вживаємо ще й м'який знак перед буквами, що передають на письмі м'які приголосні – рильський, польський, сільський, ковальський тощо. Звертаю особливу увагу, що це правило стосується тільки літери Л. Інших літер це не стосується. Погляньте на приклади. Сільський, ковальський, польський, пальці, рибальський, гуцульський, їдальня, подільський, консульський. Але, незважаючи на те, що слово «Умань» закінчується на м'який знак, в прикметнику після літери «Н» ми м'який знак не вживаємо. Такі ж самі слова панський, гетьманський тощо. Правило номер п'ять. У чотирьох буквосполученнях, ви їх зараз бачите на екрані, я рекомендую виписати собі в зошит і позначити м'який знак там. Буквосполучення л, ц, л, ц, л, ч, н, ч, які походять від буквосполучень н, к і л, к, ми вживаємо м'який знак. Розглянемо на конкретних прикладах. Початкова форма нянька, утворюємо дієслово інфінітив нянчити, давальний відмінок няньці. Тобто, якщо в слові нянька ми вживаємо м'який знак, то і в похідних дієсловах, чи прикметниках, чи іменниках ми теж вживаємо м'який знак. Ненька, неньчин, неньці. Лялька, ляльчин, ляльці. Вишенька, вишеньці. Пісенька, пісеньці. Люлька, люльці. Донька, не плутати зі словом дочка за наголосом.
Донька, доньчин, доньці, дівчинонька, дівчиноньці. Але не плутайте знову ж таки дівчинка і дівчинонька. У слові дівчинонька є м'який знак, і в похідних є. А в слові дівчинка м'якого знаку немає, то дівчинці давальний відмінок теж немає м'якого знаку. Яблунька, яблуньці, кізонька, кізоньці, брунька, бруньці. Тепер трішечки слів для загального розвитку. Погляньте, будь ласка, Галька. Згрубіла форма жіночого імені, правда? Гальчин, утворюємо прикметник, пишемо з м'яким знаком. Гальці даю завдання кому чому, гальці, теж пишемо з м'яким знаком. Також ми вживаємо м'який знак, якщо від слова галька з маленької літери загальна назва, ми утворюємо місцевий відмінок на кому на чому, на гальці. Але не плутайте зі словом галка, галці, галченя. Тож ми розрізняємо згрубілу форму жіночого імені Галька, загальна назва галька, обкатані, відшліфовані водою камінці, і галка то є птах, галченя то є пташеня тієї галки. На ЗНО чи НМТ подібні слова будуть давати обов'язково в контексті, тобто в реченні, щоб ви розуміли, про який предмет іде мова. Якщо у початковій формі є м'який знак, то і в похідних ви теж ставите м'який знак. Настала черга правопису дієслів. Найпростішим способом є момент, коли можна поставити питання до дієслова. Він що робить? Навчається, коперсається, змагається. Вони що роблять? Миряться. Якщо наприкінці питання «що робить», «що роблять» є м'який знак, то і в дієсловах, до яких ставиться це питання, теж пишемо м'який знак. Читають, пишаються, лється, киньмо, здається, заходьте, станьте, перелазьмо, спілкується, переймаються, перемагають. При підготовці приділіть більше уваги правопису дієслів наказового способу. При цьому пам'ятаємо, що після шиплячих, губних та «р» наприкінці складу м'який знак ми не вживаємо. Наприклад, залиш, залишся, перевір, вибач тощо. Якщо в дієслові наказового способу є зворотня частка «ся», то м'який знак нікуди не зникає. Винось, винось-ся, піднось, піднось-ся. Але не плутати з дієсловами дійсного способу. Він що зробив? Винісся, дія відбулася вже. Піднісся. Тут м'який знак ми не вживаємо. І ось нарешті останнє правило вживання м'якого знака. В іменниках жіночого роду родовий відмінок множини немає кого чого пісень, яблунь, вулиць, читалень, паляниць. Та іменниках середнього роду родовий відмінок множини знань, доручень, питань, кілець. Важливо! Запам'ятайте правопис та вимову слова «серце» та різні новоутворені форми. Серце, серця, наші гарячі серця, немає сердець, але два серця.
Тепер не менш важливе правило, коли не слід писати м'який знак. Це після губних Б, П, В, М, Ф, шиплячих Ж, Ч, Ш, Дж та після Р наприкінці складу. Наприклад, степ, любов, сім, ніч, ріж, вчиш, мусиш, кобзар, буквар, повір, чотирма, Харків. Не вживаємо м'який знак в буквосполученнях Н Ч, Н Ш і Н Щ. Якщо Н Ш і Н Щ без варіантів, то стосовно Н Ч ми пам'ятаємо про правило, коли ми пишемо м'який знак. Пригадайте: нянька, нянчити, ненька, неньчин. Рекомендую собі записати в словничок слова менший, інший, тонший, панщина, барабанщик, уманщина. Ці слова досить часто з'являються на тестуванні. Плюс добавте в свою скарбничку такі слова, як тьмяний та різьбяр. Не вживаємо м'який знак між буквами, які позначають подовжений м'який приголосний. Зілля, волосся, лє, лють, тінню, обличчя, затища. Відрізняйте від цього правила дієслова наказового способу виносься, підносься тощо. Ось я в табличку зібрав важкі слова, які доволі часто зустрічалися на ЗНО чи ен ем те. Цю табличку можна скачати, зайшовши на сайт Урок української. Посилання я залишу внизу. А зараз ми на практиці розглянемо правила вживання і невживання м'якого знака на конкретних прикладах завдань з минулорічних сесій ЗНО чи ен ем те. При цьому рекомендую вам уже сформувати свій план чи алгоритм дій під час розв'язання подібних завдань. Звертайте, будь ласка, увагу на те, як формулюється саме завдання і на тип завдання. Ось завдання за дев'ятнадцятий рік основної сесії. В ньому необхідно було знайти рядок, у якому в усіх словах слід було вживати знак м'якшення. Тож послідовно розглядаємо, починаючи з варіанту А. Мистецький. На місці пропуску ми пишемо м'який знак. Це друге правило вживання м'якого знаку в прикметникових суфіксах ск, цк, зк. Учительство. Це четверте правило. Ми вживаємо тут м'який знак на пом'якшення м'якого «л» перед наступним приголосним. Камінчик. Буквосполучення ен че, м'який знак не вживаємо. Ще раз уважно перевірили, прийшли до висновку, що варіант А нас не влаштовує. Розглядаємо варіант Б. Малесенький. Суфікс есеньк, пестливий, зменшувальний. Друге правило, м'який знак вживаємо. Одягається, правопис дієслів. Ставимо питання, що робить, м'який знак вживаємо. Менший, тонший, інший. Буквосполучення ен ша, м'який знак, табу. Ми не пишемо м'який знак. Прийшли до висновку, що варіант Б нас теж не влаштовує.
Варіант В. Жменці. Вживаємо м'який знак, п'яте правило, бо початкова форма жменька, м'який знак вживається, а значить і в слові жменці ми пишемо м'який знак. Пам'ятайте, вишеньці, яблуньці, жменьці. Виносьте. Це наказовий спосіб дієслів. Сьоме правило, вживаємо м'який знак. Вирізьблений. Де ти з'їси цілини, дзідзьо? Перше правило, вживаємо м'який знак. Схоже, що це наш варіант. Ще раз перевірили. Жменці є м'який знак, виносьте наказовий спосіб є м'який знак, вирізьблений є м'який знак. Але ми переглянемо і варіант Г. Вінчати, буквосполучення ен че, м'який знак не вживається. Ще раз уважно переглянули всі варіанти і позначили як правильний варіант В. Ось як звучало завдання на додатковій сесії у дві тисячі двадцятому році. М'який знак треба писати на місці пропуску в обох словах рядка. У варіанті А словосполучення Оксанчин медальйон. Оксанчин м'який знак ми не вживаємо. Чому? Бо воно походить від слова Оксанка, а в слові Оксанка м'який знак ми не пишемо. Слово медальйон ми пишемо м'який знак, тут ціле буквосполучення м'який знак Й О. Подібні слова я рекомендую виписати собі в словничок і регулярно начитувати. Мільйон, батальйон, бульйон, гільйотина, каньйон, лосьйон і подібні слова. Переходимо до рядочку Б. Слово бадьорий. Буквосполучення м'який знак О. Вживаємо м'який знак перед наступним О. Пишемо барабанщик. Буквосполучення ен щ і ен ш ми ніколи не вживаємо м'який знак, навіть без винятків. Варіант В. Харківський бульвар. В слові Харківський наприкінці складу після Р ми не пишемо м'який знак, хоча в слові бульвар м'який знак залишається. Попередні три варіанти нас не влаштували. Методом відкидання можна прийти до висновку, що Г нас влаштовує, але ми все рівно його перевіримо. Трипільська культура. В слові трипільська м'який знак після Л перед наступним суфіксом СК, і в слові культура пом'якшення м'якого Л перед наступним приголосним. Це є правильна відповідь. В двадцять першому році на основній сесії необхідно було знайти рядок, у якому в усіх словах слід було писати м'який знак. Варіант А нас не влаштовує слово камінчик без м'якого знаку. Варіант Б чотирма наприкінці складу після Р. Варіант В вінчати. І тільки Г варіант жменьці від слова жменька, портьєрний, слово іншомовного походження, вирізьблений від слова різьба. Ці слова ми пишемо з м'яким знаком.
Наступний приклад. Ви можете перевірити свій рівень знань правил вживання і невживання м'якого знака. Завдання сформульовано так. Усі слова написано правильно в рядку. Переглядаємо варіант А. Польовий – правильно. Рельєф – правильно. Камінчик без м'якого, бо ен че. Дівчинці пишемо без м'якого, бо дівчинка. Варіант Б. Боязкий. Різкий, боязкий, ковський без м'якого знаку. Медальйон, бульйон, батальйон з м'яким знаком після м'якого лю перед наступним м'яким. Портьєра пишемо м'який знак, слово іншомовного походження. Гуаш без м'якого знаку. Схоже, що це є правильний варіант. Різьбяр. Через слово різьба ми пишемо з м'яким знаком, тут є помилка. Подільський гребінчик сімдесят записано правильно. В Г варіанті нас не влаштовує тонший, ми пам'ятаємо тонший, інший, менший. І в Д варіанті нас не влаштовує віньєтка, слово іншомовного походження, пишеться через м'який знак. І останній приклад – це демоверсія двадцять третього року. М'який знак на місці пропуску треба писати в усіх словах рядка. Варіант А нас не влаштовує, бо промінчик, ен че, ми пам'ятаємо, не вживається. В Б варіанті тиснява. В варіант, схоже, що це правильний варіант, тому що дівчиноньці від слова дівчинонька, ковальський, польський, сільський, м'який знак на пом'якшення л перед наступним м'яким с. І лосьйон, слово іншомовного походження, пишемо з м'яким знаком. Г варіант нас не влаштовує слово задзеленчати, а підносся і посидьмо – це дієслова наказового способу, пишуться з м'яким знаком. Отже, правильний варіант – варіант В. Висновок. Правила вживання і невживання м'якого знака виписати собі, складні, важкі в написанні слова занести собі в словничок, в свою скарбничку, табличку скачати, все це використовувати при підготовці до ЗНО чи ен ем те.
Дякую за увагу, шановні. Бережіть себе. Далі буде.